Митна вартість включає в себе вартість товару, а також включає в себе доставку та страхування. Доставку до кордону, до першого кордону, якщо ми купуємо щось в Європейському Союзі. І за транспорт оплачуємо ми, українська компанія, як імпортер, то разом з вартістю товару у нас митні платежі, мито, ПДВ, акциз будуть розраховуватися з вартості доставки до кордону. Наприклад, транспорт коштує 1500 євро, 1000 євро він коштує до кордону по території Європейського Союзу і 500 євро він коштує по Україні. То, власне, товар коштує 10 тисяч євро, плюс ось ця тисяча за перевезення до кордону, і з цього ми будемо вираховувати наші там ставка мита, наприклад, 10%, на кожен товар своя ставка мита. З Європейським Союзом у нас на більшість товарів немає мита згідно угоди про вільну торгівлю, якщо є сертифікат Євро-1. <laughs> Загалом є дуже багато нюансів, як сплачувати, не сплачувати мито. Розраховуються митні платежі з курсу НБУ на день митного оформлення вантажу, чи на попередній день, даруйте, попередній день. Сьогодні ми розмитнюємо, наприклад, попередній день у нас робочий п'ятниця останній, коли був встановлений курс НБУ. Може, комусь було треба ця інформація. Якщо було треба, цікава, то ставте лайки, плюсики, а також приходьте на курси, щоб знати дуже добре і вміти рахувати. Завтра у нас тема ціноутворення на курсі менеджер з міжнародної торгівлі.